Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках ми з вами зустрічаємося з освітянами. Сьогодні наші освітяни приймають шановних гостей в області. І я рада вітати в нашій студії Олену Анатоліївну Артеменко, начальника відділення змісту позашкільної освіти та виховної роботи Інституту інноваційних технологій змісту освіти Міністерства освіти і науки України.
Доброго дня.
Доброго дня. Та Петро Пилипович Бевзюк, головний спеціаліст відділу гуманітарної політики Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України. Доброго дня.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Я не дарма наголошувала на назвах міністерств, тому що от перше питання, чому освіта і оборона сьогодні разом?
Ну, нас, мабуть, як і все суспільство, хвилюють зараз питання військові, перш за все, питання захисту вітчизни і забезпечення вирішення цього питання. І одним із невирішених питань, на наш погляд, зараз залишається військове патріотичне виховання. Тобто робота щодо формування у людини, у молодої людини, перш за все, готовності до озброєного захисту вітчизни. Ну, події на Сході показали, що це питання далеко, далеко не вирішене. Аналіз тієї мобілізаційної роботи, які проводять зараз Міністерство оборони, військкомати, зокрема, показує, що далеко не всі люди свідомо підходять до вирішення питань, до, перш за все, готовності своєї внутрішньої до оборони України, до захисту вітчизни. Тому було прийнято рішення спільно з Міністерством освіти, де теж цим питанням приділяється чи повинно приділятися немало уваги, як і Міністерству оборони, от, яке згідно свого положення має здійснювати заходи по патріотичному вихованню, військово-патріотичному вихованню, зокрема населення. От, було прийнято рішення провести науково-практичну конференцію в місті Миколаєві, от, де є відповідна база матеріальна, де створені умови. І, в принципі, то проведення цієї конференції планувалося давно, але події на Сході тільки прискорили вирішення цього питання.
Олена Анатоліївна, можна я дамі передам слово більше про конференцію? Що це за питання розглядалося з вашого боку і хто з освітян сьогодні там присутній?
Питання військово-патріотичного виховання, зрозуміло, що і не тільки Міністерство оборони опікується цими питаннями, а і Міністерство освіти, навчальні заклади в першу чергу, бо формування патріота починається саме з наших навчальних закладів. І сьогодні на нашу конференцію зібралися працівники інститутів післядипломної педагогічної освіти, викладачі предмету захист вітчизни, представники позашкільних навчальних закладів, представники громадських організацій. Ну і, скажімо так, ті, хто зацікавлений тією темою, хто не байдужий до тієї проблематики. Зрозуміло, що питання стоять глобальні, і Ніколаївська, Миколаївська область вибрана, ну так, напевно, певним чином цей вибір визначений і тим, що Миколаївська область є центром такого військово-патріотичного виховання. Чому? Ваша 79-та бригада і ваші діти, вони всі на своїх очах це бачать, все, що відбувається. Ну, напевно, кожна родина має того, хто або зараз там в зоні проведення тієї антитерористичної операції, або вже повернувся, ну, або поранений, або когось вже не стало в живих.
Дуже велика кількість людей бачить це власними очима і наслідки цього, так.
Тому, зрозуміло, досвід саме миколаївських навчальних закладів для всієї України дуже цікавий. І ми сподіваємося, що ця конференція, вона буде продуктивною і дасть поштовх всій Україні для того, щоб поліпшити роботу з цього напряму.
Петро Пилипович, знаєте, так прийшло на думку, коли говорили про предмет захист вітчизни, є такий вислів: «Хочеш миру, готуйся до війни».
Угу.
Але чомусь предмет захист вітчизни в нас, ну, чесно кажучи, існував тільки номінально. Так, він був, але що не вистачало, щоб досягти результативності? Чого не вистачало у викладанні цього предмету і що хотілося б змінити?
Ну, ви знаєте, якщо одним словом сказати, то не вистачало усвідомлення всім нам про те, що такий предмет мав мати місце, повинен викладатися був серйозніше, набагато серйозніше, і відношення до викладання його повинно бути серйозніше, ніж було. От. Це і стосується і методичної сторони, це стосується і кількості годин, які відводилися на вивчення тем. Ну, ті, скільки там відводилося на тиждень,
Ну, година була, збільшили ми на 1,5 години.
зараз збільшили на півгодини, на тиждень. Який вчитель піде викладати цей предмет серйозний, поважаючи себе, маючи таке навантаження, як вчитель, і що він буде за це отримувати? Це перша сторона. А друга, що за ці години можна чому навчити, які риси виховати у молодих людей, тих же учнів. Ну, часу зовсім мало.
Угу.
Ну, біда, як то кажуть, одна не ходить, заставила нас для того, щоб ми повернулися лицем до цієї справи. І зараз рухаються, рухаються. Та й матеріальна база страждала, навчальні кабінети майже.
Навчальні кабінети, напевно, були наповнені ще радянськими пристроями, приборами, наглядними, наочністю і всім іншим, так?
Радянськими.
Мабуть, так. А що стосується озброєння, то воно потихеньку вилучалося, вилучалося, тому що як би там що не трапилося, це ж все-таки зберігання, умови зберігання відповідні і так далі. Вилучалося, здавалося, вони голялися. Матеріальної бази практично ніякої не було.
Ну, матеріальні бази – це, звісно, що потрібно фінансування під ці матеріальні бази, тому що на моїх очах, наприклад, розрушилася не одна смуга там перешкод, не в одній школі. Вони були. І, наприклад, мої однолітки, мої однокласники ще займалися на цих хлопці на смугах перешкод. Я пам'ятаю, навіть в нас на задньому дворі школи були вириті окопи, бліндажі, як вони називаються, я не військова і не можу правильно
Угу.
Ну, так.
називати, але все ж таки це було. А потім воно все так, воно було за гру, але ніби навчало для старшокласників. Зараз цього всього нема. Як це все відновити тепер?
Правильно.
Ну, ви знаєте, відновити це, звичайно, це проблема, та, це гроші. Але я думаю, що якщо говорити тільки про те, що нам не вистачає грошей, грошей немає, і чекати, коли гроші з'являться, це ж не зробиться. Є приклади, коли створюються центри при ЦОУ зараз, Товариство сприяння обороні, при військових воєнкоматах,
Районних, так?
Військкоматах.
районних військкоматах та громадські організації, вони ну, всі, скажімо так, сприяють тому, щоб максимально допомогти навчальним закладам і цю базу, ну, не створити, бо створити це вже важко говорити, та? А щоб дати можливість старшокласникам відчути, що таке зброя, відчути, що таке навантаження, дійсно, що таке смуга перешкод, і не тільки це. Тому, звичайно, що будемо вдячні, як вже від Міністерства освіти, за ініціативу громадську, за підтримку, за допомогу нашим навчальним закладам.
Ну, а які от нагальні питання розглядалися? От зараз пройшло півдня конференції, так я зрозуміла, вона триватиме скільки?
Угу.
2 дні, ще завтра.
Ще завтра, да, ще завтра день.
Сьогодні, завтра.
От які питання на сьогодні ставилися і який досвід, можливо, цікавий? Адже присутні не тільки ну, з усієї України методисти, так?
Присутні з усієї України, звичайно.
І що цікавого сьогодні, які пропозиції, можливо, були?
Ну, цікавий досвід показував нам, представляв, да, вчитель Луганщина, да, методист Інституту післядипломної розказував, яка робота проводиться зараз у Луганську, ну, Луганській області, та, яка зосереджена зараз більше в Донецькій області, але заклади переїхали, і військовий ліцей переїхав, він залишився вірний присязі українському народові, відновлюють вони, але, звичайно, що є проблеми.
Луганщину, з Луганщини
Так само вони аналізували, да, яка кількість викладачів саме захисту вітчизни, саме військових. Це тільки чверть із загальної кількості викладачів. Але він розказував, яким чином вони зараз вирішують ці питання. Я думаю, що цей досвід буде, знову ж таки, корисний для всієї України. Вчитель захисту вітчизни із Первомайська показував, ділився своїм досвідом. Це ваш потужний центр, як вони вирішують ці питання.
потужний центр.
Ваш директор обласного центру туризму Горбова Тетяна Олександрівна розказувала, яку роботу проводять позашкільні навчальні заклади з формування патріота, громадянина, ну а зрозуміло і того, хто готовий віддати своє життя. Тобто це військове патріотичне виховання в тому числі.
Да.
Тому це цікавий досвід. Я думаю, що попереду ми побачимо ще. Порушувалося питання і проведення, ну да, ми говорили, ви казали, да, що ви грали і вчилися.
Угу.
Порушували питання і проведення військово-спортивних ігор.
Які також були раніше.
Були раніше, вони є і зараз. Вони є і зараз, але от іде обговорення, дискусія така, чи необхідно от стільки багато ігор, чи, можливо, варто зробити одну потужну на базі існуючої гри.
Угу.
Ну, до цього, я думаю, що кожен навчальний заклад підійде сам і вибере ту гру, яка цікава дітям, цікава батькам, навчальному закладу. Чи це буде «Патріот», чи це буде «Козацький гарт», чи це буде «Сокіл Джура». А ще й пропозиція така є по впровадженню гри, яка побудована на сучасних вимогах сучасної армії, «Захисник України».
Угу.
Можливо, і така гра зараз теж на часі. Ну, я думаю, це
Наше завдання полягає в тому, щоб вони мали право вибору, щоб ці ігри були.
звичайно.
Хай це буде Джура, хай це буде захисник України, чи якось по-іншому воно буде називатися, але щоб діти могли Вибирати, що їм цікаво, а не те, що потрібно комусь там із Києва.
Да. Ну, да, ми зараз в такий час живемо, коли демократія передбачає право вибору і не може бути обмеження у виборі.
Треба давати вибір.
Тому таким чином ми і живемо.
А от ви, як представник Міністерства оборони України, отже, ви можете розповісти, в чому ваше зацікавлення, зрозуміло, а в чому буде полягати ваша співпраця у цьому патріотичному, військово-патріотичному вихованні?
Ви знаєте, я ще одну хочу фразу буквально сказати, своє бачення з приводу того, що Олена Анатоліївна сказала. Як на мене, то виховання в будь-якій державі повинно грати главенствуючу роль у державі. Це повинно бути державним пріоритетом і основним напрямом. Якщо держава буде давати цей напрямок якимось іншим партійним, громадським організаціям, то ця держава що? Ризикує залишатися в програші. Цього ні в якому разі не можна робити, і це ми ще раз почули на конференції сьогоднішній. Зацікавленість Міністерства оборони, ви знаєте, був у нас досвід проведення, і ми вже мали можливість провести, я сказав би, прекрасно, два фінали цієї гри, була всеукраїнська, вона статус всеукраїнської мала гри, військово-патріотична спортивна гра «Зірниця».
Угу.
От. І, до речі, у вас на Миколаївщині ми другий раз проводили в Рибаківці фінал. От. В чому зацікавленість Міністерства оборони? Та тому, що у програмі цієї гри всі конкурси, змагання мали військово-прикладний характер, починаючи від надання долікарської допомоги і закінчуючи комплексний такий конкурс, це подолання полоси перешкод, яку ми назвали десант.
Угу.
Десант. Діти готувалися до цього. Вони і вміли стріляти, вони і фізичну витривалість показували свою в тому чи іншому спортивному конкурсі. От вони показували, як вони вміють надавати першу медичну допомогу, що, до речі, проведення АТО показало проблему, що не всі в нас могли надавати першу.
Не те, що не всі, а, напевно, одиниці вміють.
Да, і багато у нас втрат якраз від того, що не своєчасно була надана
Не знають, що робити.
Що робити?
елементарна перша медична допомога, та ж зупинка кровотечі. От. Так що по образцу і подобі, як то кажуть, зараз започатковується чи планується започаткуватися і проведення, ну, поки воно робочу назву має «Захисник України».
Країна сучасна.
«Захисник України». Будемо надіятися, що у нас хватить розуму, терпіння, от, щоб така гра мала місце, наряду з існуючими.
Ну, а це ж має бути якась така ґрунтовна підготовка, тому що треба готувати не тільки ту команду, яка буде виступати, так? Тому що тоді ми також зупинимося тільки на групі дітей, які будуть вміти, там, підлітків, вмітимуть це робити, ті, хто беруть участь саме в грі. А щоб масово це все якось було, якось придумуються ці питання?
Ну, ми передбачали, що починатися вона буде в школі.
Угу.
І на тих можливостях, яка має школа, як вона, співпрацюючи із, знову ж таки, з громадськими організаціями, з військкоматами, зможе організуватися. І оце буде основа, це буде маса. А вже із школи піде відбір. І особливість в тому, що ми пропонуємо, щоб команда не йшла команда в певному складі, а формувалася на базі. Тобто, якщо пройшов перший етап, то на базі переможця команди першого етапу сформувалася команда району.
Угу.
І змогли взяти участь у тій команді вже діти інших команд. Таким чином, вже на всеукраїнський етап прийде збірна команда області. Кращі діти, які зможуть показати, захистити честь області.
Із кращих.
Але це майбутнє, це наші роздуми. Я думаю, що співпраця з Міністерством оборони нам буде цікава і в тому, щоб наповнити, знову ж таки, зміст предмету захист вітчизни як матеріальними, так і методичними рекомендаціями, оновити і наш викладацький склад, це в першу чергу, і ми дуже сподіваємося, що війна закінчиться, і життя буде продовжуватися, і ті воїни, які зараз проходять от таке бойове хрещення в зоні АТО, вони повернуться і знайдуть реалізацію свою саме у наших навчальних закладах.
Викладацький склад за рахунок військових.
Міністерство освіти зараз сприяє тому, щоб вони могли отримати от цю педагогічну складову і могли працювати в навчальних закладах. Тому, звичайно, нам такі кадри будуть потрібні.
Тобто на власному прикладі, на власному почутті виховувати молодь,
Звичайно, звичайно. І це буде найкращий приклад патріотизму.
Ну, зараз яка картина наблюдається? Тільки кожний четвертий викладач предмету захист вітчизни – колишній військовослужбовець.
а інші.
А решта займаються викладанням цієї справи, <clears throat> ну, м'яко говоря, в кращому випадку, якщо вони служили або знали, десь уяву мали
Ну, по бажанню.
Угу.
маленьку, що таке армія. От, а це неправильно. Повинні професіонали займатися, тоді буде результат.
Ну, а знову ж таки ви говорили, повернемося до початку нашої розмови про матеріальну складову.
Дещо,
Найчастіше це і зараз чоловіки-викладачі, так?
Звичайно.
І якщо ви плануєте колишніх військовослужбовців залучати до викладацької роботи, то це також чоловіки, яким потрібно забезпечувати перш за все свої сім'ї.
безумовно,
Ну, я думаю, що це питання, яке має вирішити і держава, і міністерство одне, і друге, як представники виконавчої влади, які зацікавлені і знайти вирішення цього питання.
заохочувати на місцевому рівні треба і на рівні центральних органів.
Да. Ну, але, звичайно, що, напевно, от створення центрів – це буде вихід, в який зможе об'єднатися декілька найближчих шкіл, які будуть відвідувати.
Угу. І займатися в цьому
Задля
Да.
центрі.
проведення цього предмету.
Наприклад, навіть так при одній сільській раді, наприклад, декілька сіл об'єднати з цією метою.
Ну, напевно, да, напевно, це буде найкращий вибір, і це буде фаховість, поки ми, да.
Пока не можемо щось краще запропонувати.
І про плани на завтра. Отже, про сьогодні ми трошки поговорили, а що відбуватиметься ще завтра на конференції цій?
Угу. Да. Завтра у нас буде стратегічний семінар. Він буде, ну, такий більш орієнтований на область, але всі учасники, представники інших областей України будуть свідками і побачать, як Миколаївська область розробила програму патріотичного виховання, що в цю програму внесено. Створенню цієї програми передував дуже ретельний аналіз стану викладання предмету захист вітчизни, військово-патріотичного виховання, фізичного виховання, фізичної культури. І на базі цього аналізу, моніторингу, от розроблено таку програму, концепцію і план заходів. Я думаю, що кожному представнику України буде цікаво, корисно, і він приїде із конкретними пропозиціями і в свої регіони.
Для своєї області.
Да.
До речі, назріла нагальна потреба мати вже на рівні держави подібну програму. І це найближчим часом і негайно, треба вчора вже було приймати.
Напевно,
Треба мати на рівні держави закон про виховання, про освіту в нас є, про виховання у нас багато тлумачать на свій розсуд, а законодавчого визначення положення по організації проведення немає.
Угу.
Це треба ці питання теж вирішити на рівні держави. Військово-патріотичні центри теж без підтримки держави вони довго на ентузіазмі громадських організацій, волонтерів
Не протримаються взагалі.
звичайно,
не протримуються. Теж потрібна допомога з боку держави і фінансування перш за все. От, так що тут
Ну, а от ви з боку свого міністерства там на основі цієї конференції будуть надані якісь пропозиції або якось це потім дасть дію, тому що конференція, поговорили, освітяни взяли що для себе і все.
своє.
На місцях то воно візьметься, кожен вчитель для себе щось візьме, методист, а далі який розвиток воно матиме?
я думаю, що це буде правильно, що рекомендації нашої конференції повинні лягти в основу того указу президента, який зараз фахівцями розробляється. Він якраз стосується, знову ж таки, питання поліпшення ефективності військово-патріотичного виховання дітей та молоді. От я думаю, що рекомендації нашої конференції обґрунтовані мають лягти в основу цього указу президента.
Ну, річ в тому, що всі наші учасники отримали проект резолюції, рішення конференції, і всі виступаючі, вони закінчують свій виступ конкретними пропозиціями, які, звичайно, будуть доповнені, і в кінці нашого другого дня буде обговорення ці рішення. Ну, і скажімо так, що в планах там будуть пропозиції як на державному рівні, так для окремого міністерства, як Міністерство освіти, Міністерство оборони і навіть Міністерство молоді і спорту, які
Угу. Також, якби вони з вами в одній зв'язці.
вони з нами в одній зв'язці, на жаль, просто не зміг приїхати саме радник міністра, ну, зрозуміло, що державні справи, але є представники цього міністерства, і я думаю, що вони також будуть зацікавлені в правильних рішеннях.
Ну і наостанок просто хотілося б ваші враження від Миколаєва, від Миколаївщини. Що вразило, що згадаєте, коли повернетеся додому?
Петро Пилипович, давайте з вас.
Ну, Миколаївщина завжди мене приваблювала гарними людьми, добрими вчинками, чемністю їхньою, вихованістю. От. І зараз вже займаючись спільно з Міністерством освіти і молоді, учнівською молоддю, от завжди таке відповідальне відношення до військово-патріотичного виховання на голову десь вище, ніж в інших регіонах. Оце мене приваблює Миколаївщину.
Ми вас гордимося.
Ні, ви маєте просто відчувати, що ваші діти, ваші педагоги, ну і батьки, звичайно, які виховують таких дітей, це найкращі представники української нації. І які враження від Миколаївщини, як завжди, кожного разу, я коли приїжджаю в Миколаїв, Миколаївську область, бачиш небайдужих людей, які готові працювати на те, щоб зробити максимально все, що від них залежить для розвитку освіти, для розвитку нашої держави, для виховання нашого майбутнього. Тому дуже вдячні всім представникам освіти і департаменту інституту післядипломної, і всіх навчальних закладів, і всіх, хто долучився до цього заходу.
Господарям Миколаївському національному університету, який гостинно.
В Миколаївському, да, я <laughs> забула за них, так не да. Але це основа тієї конференції і взагалі роботи. Тому дякуємо вам і залишатися вам такими ж впевненими у собі.
Дякуємо вам за те, що до нас завітали, знайшли час між доповідями на конференціях.
Да.
Я нагадую, що дякую.
Успіхів, успіхів миру нам.
Сьогодні з нами була Олена Анатоліївна Артеменко, начальник відділення захисту змісту позашкільної освіти та виховної роботи Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки України та Петро Пилипович Бевзюк, головний спеціаліст відділу гуманітарної політики Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України. Дякую вам.
Спасибі, спасибі вам.
Ми раді вітати вас завжди у нас. Завітайте ще, будемо. Приходьте, є про що поговорити.
Дякуємо.
Спасибі.
Миру вам.
Миру, спокою і злагоди.
Я приєднуюся до побажання наших гостей. Миру всім нам. До побачення.